Добрий день. Сьогодні хочу розповісти про годинник 945 lte. Колись давно його продав. Прийшов до мене від клієнта на, скажімо так, можливий аналіз, що з ним можна зробити. Там, скажімо так, провів відповідні роботи з Garmin і відповідно там, ну, є певні цікаві результати, про них не зараз. Так ось бачимо, що сталося з екраном. От. Тут по цій стороні нічого не видно, а дуже гарно видно, що сталося з самою платою. Дивіться, якщо подивитися, то тут і на цій от частинці, ось цей елемент, з часом вода почала туди заходити, і просто цей елемент чи відпаявся, чи відгнив. Ну, в общем, коли я знімав з плати, то знялося разом з цим елементом. Ось. По платі вже зараз дуже не видно, які в неї проблеми. Але, скажімо так, от я зараз попробую її. Ага. Так. Вона була прикручена, вже прикрутив. Ну, по самій платі, ну, начебто таких серйозних якихось пошкоджень немає. Єдине те, що я показав, що от в тій частині плати, там видно площадка під неї, просто відгнила. Крім того, кнопки дуже погано себе почувають. Дивіться, ще що побачив. Акумулятор припаяно. От бачите, що оця частина, ось акумулятор припаяно. Перший раз таке бачу. Це 945 lte. Ось, тут видно, що Волога потрапила. Ну, скажімо так, знаєте, зовнішній такий вигляд, я б не сказав, що дуже-дуже, ну, вже поганий. Звідки вода потрапила? Вода потрапила, от якщо цю частину подивитись, вода потрапила через цей давач тиску. От, якщо подивитись, він неплотно сидить, видно, люди не кажуть, але на морі гарно занирнули. Ось, продавило його. Ось, і треба було це зробити двома руками, однією важко. Ну, от і видно, що він практично не герметично сидить. Навіть видно синю просвітку. І через нього почала заходити волога в корпус. Що можу сказати? Ну, да, годинники розраховані на плавання. Якщо була гарантія, ще був би гарантійний випадок, так не гарантійний випадок, так прийдеться дещо сплатити, але є шанс поновити цей апарат. Ось. Ну, а стосовно кнопок, теж не знаю чому, але вони якісь такі, знаєте, ну, не такі. От вони, ну, тобто, немає того відклику, як от на моєму такому ж самому апараті. Ось, тобто таке враження, що туди також потрапила чи вода, чи може солена вода. Ну, багато хто з Garmin каже, що треба бути дуже обережно з соленою водою, після кожного використання їх змивати в прісній воді, тому що, скоріше за все, десь накопичується сіль і призводить до втрати герметичності. Ось.
Звичайно, годинник можна було попробувати, там у мене є майстер, віддати йому на ремонт, але я цим займатися не буду. Ось, відправлю його на обмін. Такі от, скажімо так, така от ситуація. Тому будьте обережні. Я, до речі, своїм годинником поки хожу навіть в баню. Ніяких трагедій. Звичайно, я його розбирати не буду, бо для того, щоб його розібрати, пішло, він же ж запаяний по контуру, то прийшлось спочатку ножиком піддівати охайно, а потім, скажімо так, більш грубо пальцем піддіть і туди, ну, я не грів. Не грів і достатньо охайно, можете подивитись, достатньо охайно, немає ні зазубрин, нічого, розібрав цей годинник. Така справа. Так що, можливо, такі особливості на цьому апараті характерні для перехідної моделі, тому що 945 lte вона як була перехідна, можливо, мелкосерійне виробництво було і не все враховано. Навіть, я ж кажу, що це перший раз, я багато яких розбирав, що батарея припаяна до корпуса, не через контактну групу, а просто безпосередньо припаяна. То такі нюанси виявилися саме з цього. Ну, будуть запитання, питайте. Скоріше за все, якщо по цьому апарату, то вже не зможу вам щось сфотографувати, тому що він поїде. Але, можливо, на якомусь іншому, як буде, як ідея для подальших моїх відео. Всього доброго, до побачення.